Змішане навчання здобувачів освіти Краматорського вищого професійного училища, які опановують професію кухар-кондитер, за місцем релокації у СМТ Коропець Тернопільської області. Внаслідок воєнних дій колектив Краматорського ВПУ під керівництвом досвідченої та креативної адміністрації організував навчальний процес у Тернопільській області на базі професійно-технічного училища у СМТ Коропець. З міста Краматорськ було переміщено обладнання та технічні засоби для кабінетів теоретичної підготовки та Центр харчових технологій. У мальовничих місцях Прикарпаття під мудрим наставництвом педагогів Краматорського ВПУ народжуються справжні кухарі. Наші викладачі спецдисциплін залюбки діляться секретами обробки продуктів. Занурюючись у світ теорії, майбутні кухарі опановують основи професії, які потім відпрацьовують на практиці. Центр харчових технологій обладнаний сучасними індукційними плитами, пароконвектоматом, необхідним інвентарем, посудом, технікою. Майстри виробничого навчання прищеплюють учням любов до професії, вчать їх бути старанними, відповідальними та наполегливими, надихають на творчі експерименти. Під їх мудрим наставництвом здобувачі освіти опановують різноманітні техніки приготування страв, вчаться працювати з різними продуктами та обладнанням. Змішане навчання дає можливість нашим учням отримати якісну освіту, поєднувати теоретичні знання з практичними навичками. Приєднуйтесь до нас і станьте частинкою нашої дружньої команди кухарів-кондитерів. Обираєш Краматорське ВПУ – обираєш успішне майбутнє.